Привіт! Я Артур. Це моя дружина Анна. Ми є засновниками Центру інноваційної медицини.
Спостерігаючи за лікуванням своїх знайомих та близьких в різних клініках, нас завжди дивувала низька якість послуг та сервісу, не дивлячись на те, що платилися немалі кошти.
Проаналізувавши все, ми з дружиною вирішили відкрити сімейний бізнес клініку і зробити її найкращою в країні. І зараз ми розповімо вам, що у нас вийшло.
Рецепція це місце, де в пацієнта складається перше враження про клініку. Окрім крутого дизайну, який розробляли кращі фахівці міста, ми подбали і про сам комфорт перебування. Приємна музика, яка оновлюється один раз на тиждень, ароматизатори приміщення, які містять в собі тільки натуральні речовини. Ми також встановили кавомашину, яка по різноманітності напоїв не поступається навіть місцевим кав'ярням. А зараз мій чоловік розкаже вам про медичне оснащення клініки та в яких умовах відбувається лікувальний процес.
Основними напрямками нашого центру є лор-хірургія, дитяча хірургія та урологія, пластична хірургія, гінекологія та найточніше У З Д в регіоні. Консультативні кабінети оснащені всім необхідним обладнанням для точної та якісної діагностики. По рівню оснащення та кваліфікації оперуючих лікарів наш операційний блок можна вважати одним з кращих у Європі. Завдяки використанню найякісніших розхідних матеріалів, прискіпливому контролю стерильності та використанню сучасного американського дихального наркозу, післяопераційний період у пацієнтів проходить легко та швидко. Кімнати перебування пацієнтів та харчування пацієнтів відповідають рівню п'ятизіркових готелів. За кожним пацієнтом безпосередньо перед операцією закріплюється особистий менеджер, який супроводжує його під час лікувального процесу. Наш колектив до всіх пацієнтів відноситься як до друзів. Щоб пройти обстеження в нашій клініці, телефонуйте за вказаними номерами або залишайте заявку нижче.